Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Тут гауляйтер та колаборант Стремоусов повідомив, що сьогодні вони щось заявлять по Херсонській області, пише нардеп Олексій Гончаренко, далі мовою оригіналу. Зрозуміло, що це будуть якісь заяви по референдумах та по приєднанню до Росії. Декілька думок, чому Путін почав розігрувати карту референдуму. Перша – програш на полі бою. Перелому у війні поки що немає, але намітилась тенденція, і ця тенденція говорить, що у Росії немає людських ресурсів. Чим довше війна, тим більше падає підтримка росіян цієї війни. Друга – втрата консенсусу еліт. Еліти в Росії почали все частіше думати про те, хто буде після Путіна. І кожна з груп мріє захопити владу в Кремлі. Коли акала промахується, постає питання життя чи смерті. І Путіну потрібно якомога швидше закінчити зовнішні війни, щоб сфокусуватись на війні внутрішній, яка прямо зараз починається. Третє, пропагандисти. Вже стає незрозумілим, хто на кого працює, пропагандисти на Путіна чи Путін на пропагандистів. Згадайте удари по нашим електропідстанціям. Ніякого військового значення вони не мали, але всі ТГ-канали та всі Соловйови з Симонянами кричали, що нас треба залишити без світла, бо це серйозна війна, і в той же вечір були удари по електропідстанціям. Абсурд ситуації в тому, що це було зроблено саме через тиск всіх цих воєнкорів та проституток на російському телебаченні. Тому Путіну треба продати перемогу і крім народу, ще й цій групі людей, яка впливає на дуже велику кількість росіян. Четверта втрата фінансового ресурсу. Лохи з Європи, які в уяві Путіна мали б впасти на коліна і просити милості у російського царя, виявились не лохами, зібрались, посварились трохи і почали діяти. Вже в грудні буде ембарго на нафту, Німеччина дуже скоро відмовиться від російського газу, Катар тихенько відкриває нові банківські рахунки та думає, куди ховати всі ті гроші, що будуть надходити в його бюджет з уходом Росії з європейського ринку. Путіну треба робити щось терміново і повертатись до переговорів з ЄС, хоча потяг вже пішов, але він ще цього не зрозумів. Тому він мріє закінчити війну якомога швидше. П'ята втрата Донбасу та Криму. Україна в своїй природі була країною найбільш миролюбивою в світі. Ми не воювали, не хотіли воювати та зовсім не розуміли, а навіщо нам потрібна армія. Ми країна IT, сільського господарства та металургії, і ось зараз через вторгнення Україна стає однією з найбільш мілітаризованих та військових країн світу. Україна стає ворогом екзистенціальним, плюс наш сусід Польща терміново збільшує армію та закуповує озброєння. Все це ставить питання не просто на збереженні Криму чи Донбасу під контролем Росії, це ставить питання на збереженні Смоленську, Кубані та Таганрогу. Путін мріє зупинити війну на тих позиціях, які є зараз, та потім колись, коли ми будемо знову ослаблені, почати її заново. Все це показує, що ми вибрали правильну стратегію в цій війні – стояти до кінця, боротись і не йти на жодні поступки. Зараз Путін мріє приєднати Херсон чи Луганськ. 24 лютого він мріяв про Київ та Одесу. Через умовний місяць буде мріяти, щоб Севастополь залишився під Росією. А ще через деякий час буде пропонувати полишити владу і проситиме, щоб йому дозволили дожити вік в його дворці в Геленджике. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.